Пропоную ще один рецепт з використанням лаваша, але цього разу з творогом та шоколадом. Якщо додати фруктів або ж ягід, це буде чудовим варіантом сніданку. Тож почнемо. Потрібно два круглих лаваша або ж тортильї взяти і скласти один на один, а потім нарізати на вісім частин, як показано на відео. Відставляємо лаваш в сторону і переходимо до приготування начинки. Для цього нам знадобиться двісті грамів творога, десять грамів ванільного цукру і двадцять грамів шоколаду. Пересипаємо творог до великої миски і додаємо ванільний цукор. Тепер потрібно подрібнити шоколад і додати до творогу. Начинку перемішуємо і далі також відставляємо. І останній підготовчий етап – це збите яйце, яким ми будемо змащувати поверхню. Переходимо до формування нашого виробу. Для цього нам потрібно деко, застелене пергаментним папером, і викласти лаваш так, як показано на відео. Тепер беремо начинку і формуємо невеликі ковбаски, які будемо викладати по колу і з'єднувати одна з одною. Тепер загортаємо трикутнички лаваша догори. Це буде перший шар, і змащуємо його яйцем. Це ж саме повторюємо з нижнім шаром. Присипаємо кунжутом і випікаємо в духовці при температурі двісті градусів хвилин двадцять-двадцять п'ять.
Ось таке творожне кільце в нас вийшло. Чудове поєднання творогу з шоколадом, а ванільний цукор дав аромат справжньої випічки. Я вирішила додати яблук, і це в мене вийшов повноцінний сніданок. В сто грамах творожного кільця двісті шістдесят калорій. Тому смачного, насолоджуйтесь і до нових рецептів! До речі, якщо сподобалось тобі це відео, будь ласка, підпишись, постав лайк, я буду дуже вдячна, і це мене буде ще більше мотивувати створювати нові цікаві рецепти. До зустрічі!